Між Міністерством фінансів та регіональної політики Польщі і Банком державного розвитку Польщі було підписано угоду про запуск пілотного фінансового інструменту для підтримки польських підприємців, які беруть участь або планують брати участь у відбудові чи відновленні України. Це дуже важливий крок до інтернаціоналізації, підвищення конкурентоспроможності польських компаній та забезпечення їх відповідними ресурсами. Про відбудову України і участь в цьому контексті польських компаній говорять уже давно. Цю тему обговорювали під час кількох великих конференцій та конгресів, як то економічний конгрес у Катовицях на початку травня цього року, чи Конгрес відбудови України Common Future, цілковито ініційований та організований саме з цією метою для зустрічі зацікавлених і тих, від кого це все залежить у відбудові України. Він так і називається – Конгрес з відбудови України, а Common Future – це спільне майбутнє, тобто Польща, організатори, а це Польсько-українська економічна палата пов'язують своє майбутнє з Україною. Проте під час першого конгресу минулого року було більше дискусій, важливих, але все ж розмов на цю тему. Цього ж року під час самого конгресу було реалізовано вже кілька конкретних кроків. Було підписано дві угоди між Банком державного розвитку, Приватбанком, одним із найбільших держбанків України, і Кредобанком, який найбільший є польський банк в Україні. За цією угодою Банк державного розвитку гарантує коштами Євросоюзу енергетичні проєкти українських фірм, які братимуть під ці проєкти кредити в Приватбанку чи Кредобанку. Ну а друга угода, що йде поряд із першою, хоча й не прямо з нею пов'язана, передбачає підтримку польських фірм, які хотіли би інвестувати в Україну. Це програма «ПРОФІТ» на Польському радіо для України. Сьогодні поговоримо про це. Вітаю вас, я Володимир Гарматюк. Отже, досі якихось конкретних дій, кажуть учасники цього конгресу і підписання цього документу, принаймні в рамках Конгресу із відбудови України здійснено не було. Тож ці дві угоди, про які ми вже згадали, важливі ще й з точки зору діяльності Конгресу Common Future. Ну а повертаючись до самого підписання документу і про саму, власне, пропозицію від Банку державного розвитку польським підприємцям, бюджет цього інструменту в рамках угоди між Міністерством фінансів та регіональної політики Польщі і Банком державного розвитку Польщі становить понад двісті п'ятдесят мільйонів злотих. Ці кошти забезпечать пільгове фінансування у вигляді кредитів для проєктів, які реалізують польські компанії. І це підписання є результатом інтенсивної співпраці між Міністерством фінансів та регіональної політики і Банку державного розвитку. Конрад Войнаровський, віце-міністр фінансів та регіональної політики, він каже, процес відбудови України дуже складний процес, і всі елементи, які його творять, установи, міністерства, такі як Міністерство фінансів та регіональної політики чи Банк державного розвитку, проробили дуже серйозну роботу напередодні.
To wyzwanie dla wielu z nas, nie tylko szczebla rządowego, ale także myślę samorządowego.
Це виклик для багатьох не лише на рівні уряду, але на рівні місцевої влади.
Takie instrumenty jak Facility, Interreg, realizowany już od wielu lat, instrument łączący Europę, dotyczący wsparcia infrastruktury kolejowej czy drogowej, to wszystko, myślę, wpisuje się w pomoc naszym przyjaciołom na naszej wschodniej granicy.
І такі інструменти, як Ucraine Facility, Interreg, який впроваджується впродовж багатьох років, інструмент, що з'єднує Європу, підтримуючи залізничну та дорожню інфраструктуру, все це сприяє допомозі українцям. І велику роль тут відіграють саме польські підприємці.
Myślę, że wielki udział w tym jest również polskich przedsiębiorców i ten instrument, który porozumieniem z Bankiem Gospodarstwa Krajowego uruchomili, jest instrumentem bardzo znaczącym, po pierwsze dla współpracy między przedsiębiorcami polskimi i ukraińskimi, po drugie wsparcia i rozwoju polskich firm, bo jest skierowany dla firm polskich tutaj na terytorium Polski, dla ich umiędzynarodowienia, dla ich wsparcia w kontekście eksportu, inwestycji, innowacji, ale także również bardziej namacalnych, namacalnych kwestii, będą oczywiście także do wykorzystania w dalszej działalności tych firm, które z tego instrumentu skorzystają.
І цей інструмент, який в жовтні цього року запустили в дію Мінфінансів регіональної політики разом із Банком державного розвитку, є дуже значущим інструментом. По-перше, для співпраці між польськими та українськими підприємцями, а по-друге, для підтримки і розвитку польських компаній, тому що він спрямований на польські фірми у Польщі для їх інтернаціоналізації, для їхньої підтримки в контексті експорту, інвестицій, інновацій, також більш відчутних проєктів, таких як інвестиції в нерухомість, наприклад, тих же складів, які також будуть використовуватися в майбутньому тими компаніями, що отримають вигоду від цього інструменту. До десяти мільйонів злотих пільгових кредитів передбачено цією угодою між банком і міністерством. На тлі ризиків і побоювань польського бізнесу інвестувати в Україну під час війни – це дуже суттєва підтримка.
Myślę, że to jest bardzo znaczące, po pierwsze wsparcie, a po drugie taki asumpt do, do pracy i do współpracy z firmami ukraińskimi.
Я вважаю, що це дуже значна підтримка, по-перше, а по-друге, стимул працювати і співпрацювати з українськими компаніями. Звідси я хочу сердечно привітати майбутніх бенефіціарів, а також тих, хто співпрацював, співпрацює і планує це робити в рамках цього інструменту, тобто передовсім Банк державного розвитку і за участі Міністерства фінансів та регіональної політики, бо ці інструменти, як ми вже розуміємо, роблять дуже важливий крок у розвитку співпраці і підтримки польського бізнесу.
Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie pogratulować przyszłym beneficjentom, jak również tym osobom, które współpracowały, współpracują i będą współpracować w ramach tego instrumentu, czyli przede wszystkim Bankowi Gospodarstwa Krajowego, również przy udziale również Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej, bo tych instrumentów, które wspólnie realizujemy, jest wiele.
Вважаю, що найбільшим прикладом є Національний план реконструкції відбудови, де багато коштів не лише для підприємців, але й для органів місцевого самоврядування і багатьох інших бенефіціарів реалізуються не тільки у формі субсидій, але й позик, в тому числі пільгових позик.
Myślę, największym przykładem jest Krajowy Plan Odbudowy, gdzie wiele środków nie tylko dla przedsiębiorców, ale także dla samorządów, dla wielu innych beneficjentów jest wdrażanych właśnie nie tylko w formie dotacji, ale także pożyczek preferencyjnych, pożyczek, które są uruchamiane w Banku Gospodarstwa Krajowego.
І вони виплачуються Банком державного розвитку. Тож я вірю, що цей інструмент буде чимось добрим, що не тільки розвиватиме польські підприємства та буде їх втілювати і інтегрувати в інші європейські структури, але також буде гарним прикладом співпраці між Польщею та Україною.
Wierzę, że ten instrument będzie czymś dobrym, co nie tylko Gminie Polskie Przedsiębiorstwo międzynarodowie, ale będzie także dobrym przykładem współpracy między Polską a Ukrainą, wykorzystując również nasze atuty, które mamy, czyli najdłuższą granicę, dobrą infrastrukturę, dobre instytucje i wiele, i wiele innych elementów, w które możemy inwestować, a które będą pomocne w odbudowie Ukrainy.
Тож із використанням наших переваг, які ми маємо, ми можемо це робити. Ну, наприклад, ми маємо найдовший кордон із Україною, добру інфраструктуру, хороші інвестиції, багато чого іншого, багато елементів, які ми можемо інвестувати, і вони будуть корисними в відбудові України. Говорить Конрад Войнаровський, віце-міністр фінансів та регіональної політики. Перша віце-президентка правління Банку державного розвитку Марта Постула каже, що банк із довголітньою історією та досвідом співпраці з європейськими фінустановами знову отримав довіру для підтримки діяльності, яку пов'язано з польськими підприємцями, а також для підтримки діяльності для майбутньої відбудови України і роботи в рамках цього напрямку, допомоги, співпраці на певному етапі побудови, як вона говорить, синергії спільного економічного майбутнього, також взаємовідносин. Банк державного розвитку має доволі довгу, сторічну практичну історію, і це, цього року, власне, відзначатиметься це століття, але також він має багаторічний досвід співпраці в сфері європейських коштів, зокрема, і в різних типах інструментів підтримки, які пропонує польський уряд. На основі цього досвіду і дискусій, які відбулися між уповноваженим уряду у справах відбудови України Павелом Ковалем та Мінфіном, було досягнуто домовленостей, було обговорено додаткові інструменти, які би доповнювали з одного боку угоди, між, під, власне, які було підписано з Кредобанком та Приватбанком, а з іншого боку щодо дискусій, які точилися в контексті проекту Ucraine Facility. Він стартує уже ось-ось буквально наприкінці жовтня. Тож, власне, з іншого боку, теж говорилося про те, як допомогти польським підприємцям, які працюють у Польщі, але мають дуже довгу, тривалу історію співпраці з Україною.
Pokazują to bardzo dane przywoływane wielokrotnie dotyczące wielkości eksportu, tak żeby żaden segment dla polskich przedsiębiorców, ale również związany z odbudową w Ukrainie, nie został niezagospodarowany.
Про це дуже добре свідчать неодноразово наведені дані щодо обсягів експорту, щоб жоден сегмент для польських підприємців, а також той, що стосується відновлення України, не залишився без розвитку.
To jest to, że chcemy być bardzo dobrze przygotowani jako Polska, a my, Bank Gospodarstwa Krajowego, wspierając działania polskiego rządu w zakresie możliwości uruchomienia jak największego zakresu oddziaływania oraz współpracy gospodarczej pomiędzy Polską a Ukrainą.
Ми хочемо бути дуже добре готовими, як Польща, до найширшої економічної співпраці з Україною. І ми, Банк державного розвитку, підтримуємо дії польського уряду з точки зору можливості активізації якомога більшого масштабу впливу та економічної співпраці між Польщею та Україною.
Ten instrument, który dzisiaj mamy okazję wspólnie z panem ministrem podpisywać, to jest instrument wydyskutowany, którego środki pochodzą ze zwróconych środków z P O I R u.
Підписанню цього документу, який ми підписали, передували тривалі дискусії. Кошти цього інструменту походять із повернених коштів від ПОІР. Це сума у двісті п'ятдесят мільйонів.
Rzeczywiście zwróconych środków z P O I R u.
Rzeczywiście to jest pula dwieście pięćdziesiąt milionów.
ПОІР, польською Program Operacyjny Inteligentny Rozwój або Операційна програма розумного зростання розвитку на дві тисячі чотирнадцятий — двадцятий роки, з якого походять кошти на підтримку польських підприємців, що хочуть інвестувати в Україну. Це документ, який було ухвалено Радою міністрів ще восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І він встановить національну реалізацію політики згуртованості Європейського Союзу у сфері збільшення інноваційної і дослідницької діяльності. Вся програма реалізуватиметься за кошти Європейського фонду регіонального розвитку. ПОІР є однією із шести національних програм, які будуть реалізовані у всій Польщі, і, власне, відповідно до угоди про партнерство в ПОІР акумульовано понад вісім і шість десятих мільярда євро. Програма зосереджується на проєктах, пов'язаних із розбудовою економіки, заснованої на знаннях конкурентоспроможного наукового сектору, ефективних інституцій бізнес-середовища, які сприяють розумному економічному розвиткові країни. Проєкт підтримки польських підприємців, каже Марта Постула, є пілотним, і в банку хочуть побачити, який результат дасть цей інструмент і як його приймуть польські підприємці.
On ma bardzo szeroki zakres oddziaływania, ponieważ jest instrumentem, który będzie mógł być przeznaczany również na środki płynnościowe, czyli nie tylko inwestycyjne pożyczki, ale pożyczki płynnościowe, co wielokrotnie jest bardzo ważne dla polskich przedsiębiorców współdziałających z przedsiębiorcami w Ukrainie bądź też eksportującymi tam swoje dobra.
Він має дуже широкий діапазон впливу, оскільки це інструмент, який також можна використовувати для ліквідних фондів, тобто не тільки інвестиційні кредити, а кредити ліквідності, що часто є дуже важливим для польських підприємців, які співпрацюють з підприємцями в Україні або експортують туди свої товари. Отже, це ширший спектр інструментів, а не інвестиційний інструмент.
Więc jest to szerszy wachlarz, bym powiedziała, instrumentu, a nie instrumentu inwestycyjnego.
Ми фактично запустимо цей інструмент фізично.
My tak naprawdę uruchomimy to fizycznie.
Ми хочемо одразу після підписання цієї угоди розпочати конкурс для посередників, бо ми є банком розвитку і хочемо, щоб цей інструмент був широко доступний для підприємців не тільки в наших бізнес-центрах, наших відділеннях, але через посередників, щоб вони були якомога ближче до польських підприємств, які експортують і працюють в Україні або на кордоні з Україною, щоб ви могли використовувати його безпосередньо.
My chcemy niezwłocznie po podpisaniu tej umowy uruchomić konkurs dla pośredników, bo tak jak Państwo doskonale wiecie, to jest prawo, my jesteśmy bankiem rozwoju, a chcemy, żeby ten instrument był jak najbardziej dostępny dla przedsiębiorców, nie w poszukiwaniu tylko na nasze centra biznesowe, na nasze oddziały, ale przez pośredników, żeby były jak najbliżej polskich przedsiębiorstw, które eksportują, które działają w Ukrainie bądź na granicy z Ukrainą, tak aby można było bezpośrednio z niego skorzystać.
Цей інструмент, говорить уповноважений польського уряду з питань співпраці з Україною Павел Коваль, був дуже потрібен, адже довкола участі Польщі в економічних проєктах в Україні є багато непорозумінь. І цей інструмент додає щось, чого раніше не було, адже сьогодні також потрібні фінансові важелі, які дозволяють працювати польським компаніям, що працюють частково або лише частково в Польщі, щоб відбудовувати Україну.
To znaczy my bardzo Potrzebujemy związków gospodarczych z Ukrainą po wojnie, powojennej Ukrainie, z państwami Unii Europejskiej.
Нам дуже потрібні економічні відносини з післявоєнною Україною, повоєнною Україною для налагодження її зв'язків з країнами Євросоюзу.
Może to dziwnie zabrzmi, ktoś powie, że to zabrzmi politycznie, ale nie przede wszystkim ze względu, żeby zarobić, tylko żeby zbudować jak najwięcej więzi.
Можливо, це прозвучить дивно, можливо, хтось скаже, що це буде звучати політично, але не для того, аби заробити гроші, а щоб створити якомога більше зв'язків.
Oczywiście to są projekty gospodarcze.
Звісно, це економічні проєкти, вони особливі, бо всі ми маємо зосередитися лише на тому, аби зменшити ризик і заохотити підприємців працювати в Україні.
Oczywiście one są specjalne, bo my musimy wszyscy się koncentrować tylko na tym, żeby obniżać ryzyko i zachęcać przedsiębiorców, żeby angażowali się na Ukrainie.
Але ми маємо будувати ті зв'язки, бо ми пам'ятаємо, що весь період після дев'яносто першого року постійно наголошувалось на тому, що в Україну йде надто мало зовнішніх інвестицій, і ці інвестиції є ключем до наповнення змістом того, що відбуватиметься під час переговорів про її вступ.
Ale my musimy budować te więzi, bo pamiętamy, że cały okres po dziewięćdziesiątym pierwszym roku to było stałe podkreślanie, że jest za mało inwestycji z zewnątrz na Ukrainę. A te inwestycje są kluczem dla zbudowania, dla wypełnienia treścią tego, co się wydarzy podczas negocjacji akcesyjnych.
Уявіть собі, переговори про вступ – це буде процес адаптації, це де-факто буде адаптація українського законодавства до всієї системи європейського права.
Wyobraźcie sobie Państwo, negocjacje akcesyjne to będzie proces dostosowania, de facto to będzie dostosowanie ukraińskiego prawa do całego systemu prawa europejskiego.
Але не абстрактно, так відбувається, наприклад, у сфері бізнесу.
Ale to nie jest abstrakcyjne.
А для цього потрібні справжні продукти, для цього потрібні реальні плани і проекти, але вони мають якось стартувати.
To się dzieje właśnie w sferze, na przykład w sferze biznesu. A do tego potrzebne są realne produkty.
І ми, я говорю про уповноважених представників з питань відновлення з різних країн, зосереджуємось на тому, аби заохотити якомога більше суб'єктів.
A do tego potrzebne są realne plany i projekty. Ale one muszą jakoś wystartować. I my, mówię o pełnomocnikach do spraw odbudowy, o przedstawicielach poszczególnych państw, koncentrujemy się na tym, żeby jak najwięcej podmiotów zachęcić.
Як я часто чую фразу, що от якщо Польща долучиться, чи вдасться все це їй зробити?
Często słyszę takie zdanie, że no, czy Polska się zmieści, czy ktoś się zmieści.
І складається таке враження, що начебто ідея полягала в тому, щоб заробити гроші на нещасті війни, але суть полягала в тому, аби побудувати зв'язки, які би стосувались майбутньої інтеграції.
W tym zdaniu jest jeden nieprawdy. To nie chodziło, żeby zarobić na tym nieszczęściu, jakim jest wojna, a przecież chodzi o to, żeby zbudować więzi, które będą dotyczyły już przyszłej integracji i te więzi się w normalnym świecie buduje także przez zarobek, czyli przez działania gospodarcze.
І ці зв'язки також будуються в нормальному світі через заробіток коштів, тобто через економічну діяльність. А по-друге, дехто каже, що ніби на кордоні з Україною сьогодні стоїть черга компаній та організацій, які хочуть увійти туди зараз і хочуть ризикувати зараз.
A drugie, niektórzy tak mówią, jakby był jakiś tłum na granicy z Ukrainą i tłum firm, podmiotów, podmiotów, które już teraz chcą tam wchodzić, już teraz chcą ryzykować.
Ні, так не є.
Tak nie jest.
Ризик, ризик через війну – це головне побоювання, зокрема польського бізнесу, який вагається інвестувати в Україну. Однак, запевняє Катажина Ковальська, віце-президентка правління корпорації страхування експортних кредитів, ризик інвестицій в Україну, де триває війна, нижчий, наприклад, ніж ризик в мирній Німеччині.
Niemniej te inwestycje już się dzieją, kolejni klienci do nas przychodzą, z kolejnymi klientami już takimi transakcjami pracujemy.
Ці інвестиції вже відбуваються, до нас приходять нові клієнти, і ми вже працюємо над такими операціями з новими клієнтами.
My jako K U K E jesteśmy otwarci na ryzyko Ukrainy bardzo.
Ми, як КУКЕ, дуже відкриті до ризику в Україні.
Ja wielokrotnie podkreślam i przypadku powtórzę, ryzyko Ukrainy jest mniejsze niż ryzyko Niemiec z perspektywy naszego portfela, ponieważ zapłaciliśmy dużo mniej szkód i to zarówno w ryzyku obrotu handlowego, który robimy, jak Państwo wiecie, od czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego, jak i w ryzyku średnioterminowym, również mamy same pozytywne doświadczenia.
Я багато разів на цьому наголошувала, повторю ще раз. Ризик України нижчий, ніж ризик Німеччини з точки зору нашого портфеля. Ми заплатили набагато менше збитків, як з точки зору торгового ризику, який ми робимо з червня двадцять другого року, так і довгостроковій перспективі і середньострокового ризику ми також маємо тільки позитивний досвід.
Nie chcemy konkurować, jeżeli chodzi o odbudowę Ukrainy, współpracować.
Ми не хочемо конкурувати, коли йдеться про відбудову України, І ми хочемо тут співпрацювати.
Współpracujemy naprawdę w wymiarze Nasza ekspozycja to ponad osiemset milionów złotych.
Ми реально співпрацюємо, обмінюємося всією інформацією.
Ostatniej
Ми диспонуємо сумою на понад вісімсот мільйонів злотих.
przychodzili do nas Dlatego wiem, pomimo tego, że tureckie firmy są bardzo aktywne inwestycyjnie w Ukrainie, to robią to bez
Ми відкриті до нових ризиків, як тільки підприємці прийдуть до нас і попросять про це. Я знаю, що турецькі компанії дуже інтенсивно інвестують в Україну.
narzędzia są.
Вони роблять це без страхування військових ризиків.
Bardzo chciałabym namówić do korzystania z tego, tylko są bardzo chciałabym namówić do korzystania z tego, tylko są bardzo chciałabym namówić do korzystania, namówić do korzystania z tego, tylko są naprawdę bardzo rzadko wykorzystywane.
Інструменти є, і я дуже хотіла б заохотити вас використовувати їх, але насправді вони використовуються дуже рідко.
Катажина Ковальська, перша віце-президентка правління корпорації страхування експортних кредитів або КУКЕ польською, говорить, що страхування військових ризиків чує часто від польських компаній про те, що таке страхування – це добре, але воно дуже дороге, тому вважають, що краще наразі зачекати. Однак, як стверджує вона, ціна страхування цих ризиків точно така ж, як і до повномасштабного вторгнення. А інвестиції окуповуються, а Україна відкрита на інвестиції і робить все для того, аби полегшити прихід бізнесу до неї.
Uważam, że warto w takie ubezpieczenie zainwestować w kraju, który jakby nie patrzeć ryzykiem wojny nie tyle nie jest objęte, co jest objęte wojną.
Я вважаю, що варто інвестувати в таке страхування в країні, яка навіть не те, що має ризик через війну, а там триває війна.
Tutaj, jeżeli chodzi moim zdaniem o patrzenie na stronę kosztową takich inwestycji, bardzo dużą pracę wykonała strona ukraińska.
Тут, на мій погляд, якщо говорити про вартісну сторону таких інвестицій, українська сторона проробила дуже багато роботи.
Zachęty podatkowe dla inwestycji w Ukrainie są tak duże, że to, co zaoszczędza w ten sposób na podatkach, pokrywa z nawiązką koszty ubezpieczenia wojennego.
Не знаю, чи ви це помітили, але податкові пільги для інвестицій в Україні настільки високі, що те, що ви заощаджуєте на податках таким чином, злишком покриває витрати на страхування від війни.
Z nawiązką. I jeszcze się opłaca.
Цього більш ніж достатньо, і воно того варте.
Więc naprawdę patrzyłabym na koszty dla ubezpieczenia na ryzyka wojny całościowo w kontekście całej inwestycji, a nie jednej pozycji kosztowej i potencjalnych korzyści, które z tego można mieć, bo można, bo to się dzieje, bo firmy tureckie nawet nie patrzą na ryzyko wojny, tylko po prostu wykorzystują wiele okazji, które na rynku ukraińskim się pojawiają, ale polskie firmy mają to, czego nie mają firmy zagraniczne, czego nie mają Koreańczycy w takiej skali, jak mają firmy polskie.
Тож я б справді дивилася на витрати на страхування воєнних ризиків у цілому контексті всієї інвестиції, а не на одну статтю витрат і потенційні вигоди, які можна від цього отримати. Тому що це можливо, тому що це відбувається, тому що турецькі компанії навіть не зважають на ризик війни, а просто використовують багато можливостей, які з'являються на українському ринку. Але польські компанії мають те, чого не мають іноземні компанії. Південна Корея встановила дуже великий ліміт для транзакцій, укладених з українським урядом, і попросила КУКЕ застрахувати ці транзакції.
Korea Południowa dała bardzo duży limit na transakcje realizowane ze stroną rządową ukraińską i przyszła do KUKE, żeby zabezpieczała te transakcje.
Колеги з Німеччини інвестують у лікарні, і вони прийшли в КУКЕ, щоб застрахувати ці транзакції.
Koledzy z Niemiec realizują inwestycje w szpitale i przyszli do KUKE, żeby zabezpieczała te transakcje.
Тож, з одного боку, страхування ризиків, а з іншого – підтримка підприємців. Павел Коваль вважає, новий інструмент добре буде сприйнято ринком і всі матимуть профіт.
My się skupiamy na tym, Żeby dać takie możliwości, żeby tych podmiotów było więcej.
Ми зосереджуємось на тому, аби створити можливості, аби таких суб'єктів було більше.
Dlatego to jest, myślę, wyjątkowo trafne posunięcie zarówno Ministerstwa,
Вважаю, це дуже вдалий поступ міністерства і банку. Я впевнений, що ринок добре відреагує на цю можливість. Ймовірно, ми спостерігатимемо, як працює цей інструмент, і, ймовірно, вдосконалюватимемо його в майбутньому, спостерігаючи, який інтерес є, які елементи, на які типи фінансових і капітальних інструментів найбільш популярні серед підприємців.
strony Banku Gospodarstwa. Ono zapewne zostanie bardzo dobrze przyjęte przez rynek. Zapewne będziemy obserwować, jak działa ten instrument i będziemy go udoskonalali w przyszłości, obserwując, jakie jest zainteresowanie, jakie elementy, jakiego rodzaju instrumenty finansowe, kapitałowe cieszą się największą popularnością wśród przedsiębiorców.
Отже, підписання двох угод – це конкретні кроки, вже не обговорення і не роздуми на тему, а інструмент до дії. І таких інструментів, переконаний Павел Коваль, має бути більше. Конгрес відбудови України має стати майданчиком, де будуть обговорювати вже конкретні бізнес-плани і бізнес-проекти. А ця конференція має мати таке значення, як щорічна польська конференція з відбудови України.
Ta konferencja powinna mieć taki walor dorocznej polskiej konferencji na temat odbudowy.
Тому ми збираємося тут хоча б раз на рік, коли процеси починаються, і маємо обговорювати те, що зараз потрібно.
Czyli my powinniśmy się spotykać przynajmniej raz w roku, kiedy te procesy się uruchomią i dyskutować o tym, co potrzeba teraz.
Зараз необхідно побудувати стільки інструментів фінансової підтримки і зменшити ризики, щоб жодна компанія в Польщі, не кажу про великий бізнес, бо у них є свої проблеми інші, вони могли вийти на ринок.
Teraz potrzeba zbudować tyle instrumentów wsparcia finansowego, tak obniżyć ryzyko, żeby żadna firma w Polsce, nie mówię o tych wielkich, bo te wielkie mają inny problem, żeby weszły na rynek, ale mówię teraz o małych i średnich przedsiębiorstwach, które dzisiaj budują siłę współpracy polsko-ukraińskiej, na przykład w sferze eksportu.
Власне, завтра вже відбувається підписання інших проєктів. Ми розглядаємо підписання також, можливість підписання інших проєктів.
Naszym celem jest, żeby żadna polska firma nie mogła powiedzieć, że nie wiedziała, dlatego ciągle mówimy o tych projektach, produktach, pomysłach B G K u i kilku innych instytucji.
І, власне, ці проекти сьогодні будують цю силу польсько-української співпраці, наприклад, у сфері експорту. Наша мета полягає в тому, аби жодна польська компанія не могла сказати, що вони чогось не знали.
I naszym celem jest, żeby każdy miał tę szansę, żeby spróbować.
І ми постійно говоримо про ці проєкти, про ці продукти, про ідеї Банку державного розвитку і кілька інших, кількох інших установ.
Początki będą trudne, początki będą powojenne. Rozumiemy problemy, które firmy mają z wchodzeniem na rynek ukraiński, na etapie po prostu z planowaniem, bo faktycznie cotygodniowy kontakt z moimi odpowiednikami, czy to Francja, Niemcy, czy, czy Stany Zjednoczone, wszyscy mają podobne problemy.
Тож ми хочемо, щоб кожен мав можливість спробувати. Так, початок буде складним, початок буде післявоєнним. Ми розуміємо проблеми, які матимуть і мають компанії з виходом на український ринок.
I dzięki B G K-owi, dzisiaj także dzięki ministerstwu mam poczucie, że trochę ich gdzieś wyprzedzamy, bo wymyśliliśmy jeszcze jeden pomysł, żeby więcej polskich firm próbowało dla dobra nas wszystkich.
І на цьому етапі просто займаємося поки що плануванням. Тому маю, власне, з цього приводу щотижневий контакт зі своїми колегами у Франції, Німеччині чи Сполучених Штатах, і всі вони говорять, що мають подібні проблеми.
Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze relacje polsko. Dla dobra nas wszystkich. Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli więcej polskich firm próbowało dla dobra nas wszystkich.
Однак завдяки Банку державного розвитку, а сьогодні міністерству, Польща має дещо в запасі і може випередити своїх колег, бо ми придумали ще одну ідею, аби спробували цей проєкт більше польських компаній.
Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze. Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy próbowało dla dobra nas wszystkich. Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy polskich firm próbowało dla dobra nas wszystkich. Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze nas wszystkich.
І це дасть благо, добро для нас усіх.
Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze relacje.
Вони зароблять гроші, але всі ми матимемо кращі польсько-українські стосунки, а це сьогодні стратегічно дуже потрібно.
Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze relacje. Oni zarobią, ale mało. Dla dobra nas wszystkich. Oni zarobią, ale my wszyscy będziemy mieli od tego lepsze relacje polsko-ukraińskie, a tego strategicznie bardzo potrzeba.
Інструмент стане доступним щонайпізніше з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у вибраних фінансових посередників, які зможуть охопити якнайширшу кількість зацікавлених. Власне, інструмент має свої обмеження. Не буде так, що хтось із підприємців хотітиме отримати сто мільйонів, максимальна сума до десяти. І причин кілька з огляду на ширше охоплення підприємців і через те, що сорок п'ять відсотків польських підприємств – це суб'єкти малого і середнього бізнесу, які часто мають проблеми з отриманням ліквідного фінансування чи фінансування через те, що їхній підрядник перебуває в Україні. І тут, власне, є цей елемент експорту, елемент ризику війни. Тому польська влада і Банк державного розвитку хотіли би обмежити ці розміри до десяти мільйонів злотих на одну фірму, аби побачити, як це працює і підтримати якомога більше підприємців. А далі буде видно. Результати спостережень буде подано до Мінфіну і буде спільно обговорено можливі рішення на майбутнє. Якщо побачать, що це працює ефективно, тоді говоритимуть про наступні етапи, а наразі є те, що є. Це була програма «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк і до зустрічі за тиждень.